Вітаю вас, любі друзі, шановне панство. Колись я в дитинстві, ну, це десь років 60 тому, читав таку казочку «Сума дай ума». Ну, зрозуміло, не українською мовою, тоді українська <clears throat> мова була занедбана, затравлена. Ось. І виходили із сумки два хлопця і тумаками, і палицями давали ума дурню, тому Іванушку Дураку. Але ж це не жартівна, так сказати, тема, а дуже сумна, про Суми. Оце так, на сьогодні той генерал радянський Артюх, котрий влаштував, знову, так сказати, нагородження і таке інше, коли йде війна. Війна закінчиться, тоді можна робити все, що завгодно. От. Замість цього указом Верховного призначено кого? Генерала поліції, то есть, вернее, міліції, тоді була міліція. От, якогось Григорова. Ніхто його не знав, і я не знав про це, да? Але ж шила в мішку не приховаєш. Оце Григоров, як вся ментівщина, оце та мусорня Криму, Луганського і Донецького майже 100% перейшла на бік агресора, на бік Московської Орди. От. І виходить так, що навіть <clears throat> оцей генерал Григоров, от, він також з переляку покинув своє місце роботи, вірніше служби, і втік відтіля. Ну, добре, що не перейшов на сторону ординців. Це було б ще, мабуть, і краще. І хто такий цей Григоров? Да? Я чесно кажу, що я не знав і так поверхнево, поверхнево знаю, що ця абревіатура, вона все йде не від Верховного головнокомандувача, а із Офісу президента. Бо ми знаємо, хто керує нашою державою. На превеликий жаль, це Єрмак і його права рука Татаров. Це абревіатура Татарова.
От. Якось ми згадуємо частенько Єрмака, а Татаров якось там в тіні. На превеликий жаль, треба констатувати, що Татаров теж саме такий же діяч, як і Єрмак. Ось. І вони були, і Григоров, оцей генерал, і Татаров, от, вони були найкращими друзями так званого сумно відомого Деркача. Ну, хто такий Деркач? Він був, скажімо так, я навіть не помилюся, якщо я скажу, що він навіть керував діями отого Януковича, цього зека, тупого дебільної особи. От. І зараз він, цей Деркач, втік, коли почалась повномасштабна, він втік до Московської Орди. І він, враховуючи його, то, що він зробив для Московії, от, його не покинули, от, так, напризволяще, як деяких осіб, ну, таких никудишніх. Він достатньо грамотна особа і талановитий такий інквізитор, скажімо, да? От, котрий, скажімо, як той Франції, король королював, а управляв державою, хто там був, самі знаєте. Забув його, те саме, ну, неважливо. От. Кардинал Рішельє. Оце Рішельє нашого Януковича, так, умовно кажучи, так? І зараз ця особа не просто там покинута і забута, а він сенатор так званої Держдури, оце Монгольської Орди. Золотої Орди, Монгольської Орди, там Залесья, или як його там називають, Московії і тому подібне. Тобто ми бачимо, що цей трикутник Артюх, Григоров, Деркач, чотирьохкутник. Ні, Артюх уже все, бита карта. От, його треба було не звільняти, а віддавати під суд. Бо влаштовувати бенкети, коли йде війна, це, ну, скільки можна. Я ж згадував гвардійські, те ж саме, я не знаю, чим там справа закінчилася. І дивіться, дивіться, Якщо «Кварталом 95» керував ото Єрмак, і зараз він керує Україною як державою, на переговори їздить, ЦРУ казала, МІ-6 британська казала, що, мовляв, це абревіатура Московської Орди. Його батько грушник. Я маю на увазі Єрмака. От. І все одно, як горохом по лбу. От. І тут же знову та особа, котра була під керівництвом оцього Єрмака в «Кварталі 95», зараз діє таким чином, як скажуть відтіля, із Офісу президента. От. Тобто він призначає цю ганебного дезертира, скажімо так, да, що Григоров мусор, отой, да, от, мент, чи як його можна назвати, але ж той, хто дезертирував, от, того якось до нього якось поваги не може, ну, бути апріорі. Апріорі не може бути до нього поваги. І незважаючи до цього, наш Верховний призначає цю істоту, ганебну істоту. Ну, ми всі істоти, створіння, ну, скажімо так, я не релігійна особа, щоб ви не думали, що я ображаю людину. Ми всі істоти, ми ж не каменюки, ми ж люди. От. Живі створіння, істоти. Ось. Тобто оцей трикутник: Деркач, це верхівка піраміди, Татаров, а потім уже внизу іде, а все одно це трикутник такий, да? Тобто, виходить, що і зараз ми маємо спокутувати ось ці наслідки того, що стадо, сіра маса, вона пішла і вибрала собі ось таких людей, котрі не мають досвіду керування державою. І навіть зараз, до речі, да, ось це призначення має затвердити те саме, по-моєму, Кабмін. Я так гадаю. От. І виходить таке, що, може, Кабмін уже на сьогодні затвердив, чи завтра затвердить, бо сьогодні був понеділок. От.
І потім ось цей дезертир, він буде замість ось цього Артюха, радянського генерала, галочку поставить. Надо ж отметить, это ж событие такое, да, вот, потом сказать, вот мы наградили там туда-сюда, грамоты вручили. Оце гідота, паскуди радянські, оці, всіх їх треба розжалувати до рядової і призначити звичайну мінімальну пенсію. Це буде для них ударом. Або в буцегарню, якщо це була б правова держава. Але що у нас судів немає, прокуратури немає і нічого немає. Має тільки ЗСУ і наш славетний ГУР, котрих я поважаю, а інших я не поважаю. Будь-яка абревіатура, там корупція, там продажництво і таке інше. А тепер ми переходимо до так званих наших партнерів. Зокрема, до цього Краснова Трампа. Ця паскуда вже перейшла всі межі. Він <clears throat> стверджує, начебто це його особисте, мовляв, забудьте про Крим, Крим вже мордоровський, от, ледь не сказав мордовський. Хай буде мордовський, але щоб Мордовія була би незалежною державою. Я не заперечую. От. І ніякого НАТО. А ти гнида мерзенна, шахрай і зрадник. А чому це не сказала Швеції і Фінляндії, коли вони вступали туди, до НАТО? Вони ж були нейтральними країнами багато-багато років. От. Нічого, язик засунув собі в дупу, бо гнида є гнида. От. І дивіться, ця потвора позбавить нас не тільки, <clears throat> скажімо, контрибуції і репарації, так, да? От. Вона позбавить нас, оцих хоче позбавить, уже відкритим текстом каже, що оцих п'яти областей, зокрема, якщо взяти Запорізьку і Херсонську, вони не загарбані.
Не завойовані. І навіть їх треба дати, якщо він дивиться на їх конституцію. От. А ця потвора Віткофф, я повторюю, він це гнида, гнида сіоністка. Так там кодло зібралося от этой сіоністки. От. Він каже, це історично належать всі ці території Мордору. Ти гниль, фекальна маса. Коли була Україна на московських болотах, тоді жаби квакали. А ти кажеш, історичне <clears throat> належать. І хто заснував Москву? Ну ти хоча б гниль ходяча, фекальна маса, ти хоча б взяв би і почитав би трошки історію, порадився би своїми радниками і таке інше. Ні, вони мелять то, що от буває таке, що зустрічаєшся там, те саме, якогось московита там бачиш. От, він каже, все це наше. Это наша Русь, Росія і тому подобне. Київська Русь, значить Росія. Ну, зрозуміло, вони, коли була Русь, вони навіть не було селищ, не було міст. От. Вони жили або в печерах, або в хижинах дяді Тома. Ось таким чином. На превеликий жаль, цивілізація прийшла до них разом з християнством і з хрещенням. До того вони були дуже тихі, мирні люди. Або коли прийшло до них християнство, вони стали лютими, бажаючими людської крові істотами. З того і почалося, з приходом до них християнства. А звідки прийшло християнство? Хто їх хрестив? Ну, зрозуміло. З Києва прийшло. А до Києва відкіля прийшло? З Греції, а з Греції з Близького Сходу прийшло. То і так воно і називається, так звана ортодоксальна грецька церква. От. Тобто бумеранг, оцей фіно-угорський, вони, мабуть, і в деякому сенсі праві, що вони їх позбавили їх богів, котрим вони поклонялися. Прийшли от так звані хрестителі, все зруйнували, все пожгли, от, спалили, вірніше. От. І От вам тепер вони мстяться зараз. Ось. І ще додам. Я сьогодні тільки зранку почув, що подох отой слуга дьявола Папа Римський, котрий звертався до цього узурпатора і диктатора Путіна, так званого президента, да, котрий узурпував владу. По батькові він <clears throat> той, як його вже, Привалов Владимир, Привалов, коротше, от ім'я забуваю. Забуваю. Це, ну, це як і є свідоцтвом того, що це я не готувався до цього. Це емоційне звернення до вас. І ось той Папа Римський казав, що, мовляв, Москва дуже добра, мирна країна, і Україні треба підкоритися і помиритися з ординцями. От. І, до речі, буквально за годину до смерті чи за 2 години до смерті цього дурня, і я не боюся сказати на адресу цього дурня, він хоча б знав би, в чому справа, кого називати доброю людиною, а кого злою людиною. А він цього не знав. От. І Венс, це віце-президент, також чорт, таке ж сатанинське потвора. От. Він каже: «Я молюся за вас Богу». А його Бог, Бог Венса і цього Папи Римського, це він має рога і копита, і хвіст віслюка. От. І він його почув. Так що ви знаєте, Венс дуже такий моцний, і він дуже наближений до цього, до дьявола. Бо тільки він звернувся до нього, да? І от він одразу почув і прибрав свого служку. Бо він дуже вже втомився і занадто багато меле дурниць. Ну, це було жарт, це було то, що я сказав з приводу цього дурного папи, дурнішого за нього всьому за останні 100 років не було. От. Як це можна казати добрі слова на адресу такого кровожерливого диктатора, як Путлер? От.
А він сказав, ну от, отримав своє. Ну, мабуть, він своє отжив, фізичний свій, да? А духовний, ну, до справжнього Бога, котрим поклонялися наші предки, от, він не належить. Він належить до цього великого, сильного і страшного, от, потворного, як там написано в Біблії. Моє обличчя тобі не можна побачити, бо хто його побачить, то від страху помре. Це він казав до Мойсея, так званого, такого ж кровожерливого цього пророка. От, а він робив справи гірше за Гітлера мільйон разів. Тільки треба, щоб ви читали Біблію, але ж Біблія не для всіх написана. Ось таке. Так що ми, якщо будуть керувати, вирішувати нашу долю, да, ми залишимось не тільки без контрибуції разової, да, контрибуція дається разом. Сразу дали контрибуцію і все. Певна сума там, скільки там, 300 мільярдів долярів, да? А потім йдуть репарації на протязі, ну, приблизно 100 років. Скажімо, Німеччина до сих пір виплачує деяким країнам репарації. І, до речі, я вам скажу, що ці країни не дуже постраждали від німецької окупації. А от дурні, котрі керували в Радянському Союзі, зокрема в Україні і інших країнах, вони були дурнями, є і завжди будуть. Вони не змогли зробити так, щоб Німеччина виплачувала і репарації і Україні, і Білорусі, території котрих вона повністю окупувала і знищили тут завдяки більшовикам багато людей, бо більшовики теж нищили перед війною, в часи війни і після війни. Чого варті слова отого подлого Жукова: «Скільки хохлов уничтожим, тем лучше будет, меньше будет вагонов, щоб пересылать их в Сибирь». Оце таке їх мета, до речі, якою було тоді, яку висловив оцей паскуда Жуков, от, точно така ж сама, щоб всіх українців або терором знищити, або переселити там куди-нибудь в Сибір, в солнечный Магадан. Ось таке. Так що Отримавши свободу, совки вибрали, по-перше, ідеолога комуністичного, котрий привів потім, гадаючи, що він такий дурнуватий, я маю, а він такий, він тупий, але ж він картежник, шахрай картежний. Єдине, що він добре вмів, в покер грати. Балалайчник з нього був поганенький, він ніколи не щоб він хоча б три там акорди зіграв би. Вот. Ну і бухло. Він бухав до всрачки і блював, і я вибачаюся, навпаки, що вона свою дефекацію у нього була через рот. Цим була, про це свідчила прибиральниця, котра там прибирала, коли він, ця потвора була ще призначена своїм тестем, тесть, що його туди засунув, цю тупу дебільну істоту на посаду Південмашу. І ви тут догралися. Голосуйте за этого Кучмана, вот, он за русский язык. Догралися? Бачите, що вони коїться. До речі, додам, Орда и даже на Пасху обстреливала, есть в сети интернета, это уже я добавляю, вот, в сети интернета. Тяжелая артиллерия бабахала по нашей территории, и дрон напал на эвакуационный автобус, в котором ехали перепуганные жители какого-то села, и были ранены два человека, водитель и вот эти вот переселенцы, которые вынуждены были убегать от вашей свободы, от вашего освобождения, дикари-варвары. Я молюсь истинному Богу, чтобы вы были уничтожены полностью Господом Богом, кем угодно, марсианами, и Соединенные Штаты, и вот так называемая Московская Орда. Вот. Больше я ничего не хочу. Потому что что они, что вы. Вы близнецы-братья. Вы думаете, я забыл, что Соединенные Штаты уничтожили всех коренных жителей? И вы хотите то же самое сделать с нами, с жителями украинских благодатных сел и городов? Вот. Мы будем сражаться. Вот.
Чем угодно. Вилами, топорами. Вот. К сожалению, у нас отобрали, эти Соединенные Штаты у нас забрали ядерное оружие, крылатые и баллистические ракеты, отдали вам. Мы не получили за это ни копейки, ни копейки. А эта тварь, тварь, ваш фаворит, да? Вот. Сначала начал торг с 500 миллиардов, потом 350, потом 150. Сейчас он остановился на 100 миллиардах долларов, которые мы якобы ему должны. Ми йому нічого не винні і нічого не віддамо цій потворі. Треба, щоб наш чи уряд, чи парламент якимсь чином звернувся до цієї потвори і сказав би: ти, гнида, ти поверни спочатку нам ядерну зброю, котрі ви наполягали віддати Московській Орді, а потім будемо балакати за якісь борги. Гниду. Ось таке. Я сказав все на сьогодні. А якщо буду балакати про все, це буде розмова на дуже багато-багато годин. Дякую вам за увагу.